Перше, я бачу ризики в порушенні Конституції України, адже згідно з статтею 4 Конституції України в Україні існує єдине громадянство. І намагання деяких експертів тлумачити поняття «єдине громадянство» як начебто відсутність громадянства будь-якої адміністративно-територіальної одиниці України, там області, Автономної Республіки Крим, міста, громади і так далі. Ну, воно не витримує жодної критики, тому що це сама по собі постановка питання є абсурдною. В світі нема жодної унітарної держави, яка би мала громадянство своїх адміністративно-територіальних одиниць. Цього не існує в природі. Я вам більше того скажу. Навіть серед федеративних держав світу, яких є не так багато у світі, десь близько 20, навіть серед них наявність громадянства суб'єкта федерації – це швидше виняток, ніж загальне правило. І дуже часто це є фікцією. Я вам нагадаю Радянський Союз, до складу якого входила Українська РСР. Там в Конституції 78-го року зазначалось, що кожен громадянин СРСР, який проживає на території Української РСР, є одночасно громадянином Української РСР. Це положення було фікцією, бо хоча президія Верховної Ради УРСР мала право надавати громадянство Української РСР формально, де юре, але де-факто ніхто не мав паспорта громадянина Української РСР. Цього не існувало в природі. Відтак, статтю 4 Конституції України варто тлумачити лише в такий спосіб, що громадянин України не може мати громадянства або підданства будь-якої іншої суверенної держави світу. І на сьогоднішній день у нас в Конституційному суді існує подання від народних депутатів щодо офіційного тлумачення статті 4 Конституції. І нагадаю, тільки Конституційний суд може офіційно протлумачити конституційні положення. Проте досі нема рішення Конституційного суду, частково тут є об'єктивні причини. Чому? Тому що нема повного складу Конституційного суду, а Верховна Рада, президент і з'їзд суддів самоусуваються від своєї функції, власне, заповнити вакансії у Конституційному суді і призначити нових суддів.
Як зручно.
Ось така в нас є проблема.
От це просто.
Це зручно, безумовно, для влади, яка не хоче, щоб її рішення кимось ревізувалися, оцінювалися на предмет Конституції України. Але це насправді дуже грубе порушення основного закону як з боку Верховної Ради, так з боку президента і з'їзду суддів.